7 секс-міфів, про які варто забути. Вітаю! Мене звати Рачинська Єлизавета, я практикуюча психотерапевтка і сексологиня. І сьогодні ми розбираємо 7 популярних міфів про секс, про які варто забути. Поїхали! Міф перший. Оральний інтим повністю безпечний. Єдине, від чого може захистити оральна близькість, це небажана вагітність. А от від інфекцій, що передаються статевим шляхом, або бактеріальних та грибкових – ні. Вони можуть передаватись через слизові оболонки або мікротріщинки, наприклад, від жорсткої їжі чи стоматологічних процедур. Тому обов'язково використовуйте бар'єрні методи захисту, такі як презервативи та латексні серветки. Міф другий. Вагінальний оргазм у жінок існує. Стільки років ведуться суперечки про те, який же оргазм є правильним – вагінальний чи кліторальний. Проте наука давно дала відповідь. Насправді ж, оргазм – це нейропсихічний процес, який формується в головному мозку. Всі відчуття, врешті-решт, опрацьовуються саме там. Тобто, незалежно від того, яка частина тіла стимулюється, саме мозок обробляє сигнал і створює відчуття оргазму. Контекст, рівень збудження, довіра, фантазії, емоційний зв'язок – ось що має першочергове значення. І якщо розібратися, то найбільше задоволення зазвичай приносить саме стимуляція клітора. Клітор – один із найбільш чутливих органів і має цілих 8 тисяч нервових закінчень приблизно, і його структура набагато більша, ніж просто маленька перлинка зовні. Він має ніжки та бульби, які огортають вагінальний вхід. Саме вони можуть стимулюватися під час проникнення, тому деякі жінки відчувають оргазм під час так званого вагінального сексу. Але це все ще оргазм від стимуляції клітора, просто викликаний непрямим впливом на нього. Тож поділ на вагінальний і кліторальний оргазми умовний. Ми ж не називаємо чоловічий оргазм пенісовим чи яєчковим. Це просто оргазм. Більше того, хоча ми і говоримо про те, що клітор – це найчутливіша зона на тілі жінки, все ж таки вона така не єдина. Жінка – це цілий оркестр насолоди. При високому рівні збудження чутливою зоною може стати все тіло жінки. Деякі можуть досягти оргазму лише від стимуляції сосків, наприклад, без жодного дотику до геніталій. А хтось, навпаки, не отримує задоволення від стимуляції клітора, бо вона здається занадто інтенсивною чи неприємною. Отже, не настільки важливо, що саме стимулюється, важливо, як це сприймає жінка. Тому оргазм – це завжди про контекст, емоції, фантазії, рівень збудження та атмосферу довіри. Тіло ж – це лише інструмент, що відтворює цей досвід.
Міф третій. Інфекції, що передаються статевим шляхом, бувають лише у людей із низьким соціальним статусом. Насправді ж, ІПСШ не мають нічого спільного із зовнішнім виглядом людини. По-перше, багато інфекцій не мають помітних симптомів або вони проявляються пізніше. Людина може виглядати доглянутою, здоровою, привабливою, але бути носієм вірусу. По-друге, гігієна не дорівнює захисту від інфекцій, адже вони передаються через слизові оболонки та біологічні рідини. І головне, більшість людей навіть не підозрюють, що вони мають ІПСШ. При цьому зараження партнерів чи партнерок буде відбуватись весь цей час. Що ж, дехто вважає, що перший та єдиний інтимний партнер – це гарантія безпеки. Адже заразити ще нема було в кого. Але в дійсності інфекції можуть передаватись не тільки статевим шляхом. Наприклад, заразитись можна через манікюрні або стоматологічні інструменти, що не були продезінфіковані належним чином. Отже, інфекції не видно з обличчя, вони можуть бути у будь-кого, незалежно від того, як людина виглядає і наскільки вона доглянута. Захищений секс і тестування – це єдині реальні способи захисту. Міф четвертий. Оргазм дорівнює хороший інтим. Деякі люди вважають, що секс без оргазму – це невдалий або неповноцінний досвід. Насправді, секс – це процес. Є безліч сценаріїв, коли інтим без оргазму може бути навіть кращим, ніж технічно ідеальний акт із фіналом. Буває, що саме по собі гостре бажання та гра з фантазіями є значно важливішими за кульмінацію. Наприклад, глибоке емоційне з'єднання між партнерами, грайливість і спонтанність або тривалий процес насолоди без тиску досягти результату. І навпаки, оргазм сам по собі не гарантує хорошого сексу. Він може бути механічним, випадковим або навіть таким, що залишає після себе відчуття порожнечі. Також цікаво, що бувають ситуації, коли оргазм сам по собі стає симптомом. Це означає, що він може виконувати функцію вимушеного розрядження напруги, а не бути частиною задоволення. У такому випадку людина може прагнути оргазму не як частини хорошого сексу, що зближує партнерів, а як просто способу зняти тривогу. Звичайно, такий варіант не сприяє утворенню близькості. Міф п'ятий. Мастурбація шкодить здоров'ю та знижує лібідо. Мастурбація – це природний спосіб регуляції лібідо та контакту зі своїм бажанням. Заборона або почуття провини через неї можуть викликати психічний конфлікт. І тут цікавий момент, як це працює. Людина, яка в дитинстві чула, що мастурбація – це соромно, може несвідомо засвоїти ці зовнішні послання як інтроекції. Тобто тепер вже заборони, що надходили зовні, сприймаються як власні. Надалі, коли це бажання виникає, буде кожен раз запускатись внутрішній конфлікт. З одного боку, я хочу отримати задоволення, а з іншого це огидно і неправильно. І тут же вимикаються психологічні механізми захисту. Наприклад, соматизація.
Коли психіка не знаходить іншого виходу, конфлікт може проявитись у тілі, наприклад, через головний біль, зниження лібідо або дискомфорт під час сексу. Таким чином, психіка ніби вирішує проблему, просто вимкнувши бажання. І людина починає вважати, що в неї низьке лібідо, хоча насправді воно просто пригнічене. Отже, регулярна мастурбація навіть покращує сексуальну чутливість, знижує стрес і допомагає краще зрозуміти своє тіло, а іноді навіть підвищує лібідо. Проблеми можуть виникати лише у випадках надмірної мастурбації, коли вона стає єдиним способом отримання задоволення або ж способом уникнення реальних сексуальних контактів. Тобто, коли вона перетворюється на нав'язливу практику чи залежність. В інших же випадках мастурбація є нормальною частиною здорової сексуальності. Міф шостий. Розмір має значення. Ідея «чим більше, тим краще» часто походить із несвідомого переконання про те, що розмір статевого члена визначає чоловічу силу, привабливість чи домінування. Це пов'язано з дитячими уявленнями про всемогутній фалос. Поясню. У дитинстві діти можуть вірити, що той, хто має фалос, тобто не геніталії в прямому сенсі, а символічну силу, володіє всім і нічого не втрачає. Тобто, що існує ось така всемогутність. Це несвідоме уявлення формується тоді, коли дитина починає розуміти відмінності між статями та шукає спосіб знайти своє місце у світі бажань і влади. Це уявлення може впливати на сприйняття сексуальності у дорослому житті. Але у дорослих стосунках сексуальне задоволення визначається, звичайно, не розміром, а здатністю партнера відчувати і задовольняти бажання іншого. Тобто психічна близькість партнерів та відкрите серце набагато важливіші за правильні техніки стимуляції чи розмір геніталій. Міф сьомий. Відсутність ерекції означає, що мене не хочуть. Насправді ж, відсутність ерекції не означає відсутність бажання. А сама по собі ерекція ще не означає, що чоловік вже готовий до статевого акту. Ерекція – це не єдиний показник сексуального бажання. Вона залежить не лише від збудження, а й від стресу, втоми, гормонального фону, тривоги та навіть харчування. Бувають ситуації, коли чоловік хоче кохану людину, але через психологічний або фізіологічний фактор ерекція просто не настає. Наприклад, хвилювання перед новою партнеркою чи страх не виправдати очікування можуть блокувати ерекцію, навіть якщо потяг є. Ерекція може бути несвідомо пов'язана з переконанням, що я чоловік, тільки якщо мій пеніс працює безвідмовно. Це робить ерекцію не просто фізіологічною реакцією, а символом самовизначення, що створює внутрішній тиск. І тут знову ж таки страх невдачі може викликати блокування ерекції. Отже, важливо не сприймати відсутність ерекції як відмову, а розуміти контекст, фізичний та емоційний стан партнера. На цьому все. Пишіть коментарі, якщо вам було цікаво і якщо ви хочете розібрати інші секс-міфи, про які нам варто забути. І до нових зустрічей!